Юра мені подарував квіти такі гарні, <laughs> а вони весь час простояли на балконі, тому що аромат у них не дуже. Я ходила, знаєте, шукала, де Владислав може нагадив, <laughs> я не знаю. А це е, виявились ось ці квіти. <clears throat> Лілії, наче не лілії, це якісь, якісь інші, наче. І ще я коли їх нюхала, я так собі лоба е, забруднила, я не могла просто відтерти. А так вони дуже гарні. От так. <laughs> Що робиться в кімнаті, де живе дитина. Зараз будемо складати оце все, оці літери він любить, планшетка з літерами теж. Достала йому ще ось такі магніти, овочі. Дуже класні, до речі, скріньте діткам, замовляйте, бо і на холодильник це для зовсім маленьких цікаво, та і зараз навіть йому теж цікаво. І дуже любить оці гречані в А Т Б за двадцять, скільки там, шість гривень, упаковка. Боже, як вони називаються? Ну, ви зрозуміли, так? У мене зараз ще мозок не прокинувся. Хлібці! На! Не хочеш вже, так? Це вже третій зранку. Владиславчик, це ти погриз вже букву Ч? Як ти так зробив? Що це за літера? О.
B A.
Ех, де там Ех? Це такі прикольні планшетки. Блін, взяв погриз цю штуку, треба почистити її і перефарбувати, можливо. Дуже... О! Ну, отак мама каву попила. Дякую, синочок. Ти дуже-дуже добрий. Ой, як весело, так? Ой, як весело. Все, синочок. Розкидай далі. Я їду <laughs> на пошту, куди ще? Значить, їду на пошту і... Ой, зараз клініка телефонує. Покажу вам, я вже вдома, покажу вам, купила малому ось таку іграшку. Дивіться.
Завертається. Тут машинки стоять. Треба привчитися. Не знаю, йому, напевно, буде... А, я неправильно роблю. Хі, виїхала. Так, тут. О. Вони зразу виїжджають. Дивіться. Пожежна машина. Тут ще можна натискати. Отут, і вони будуть виїжджати. Отак. Клас. А ще вони зачеплюються. Але їх я подарю завтра, тому що сьогодні плануємо, я планую з ним поїхати в дитячу кімнату. Хай там набігається, напригається, бо на дворі так особливо нема де. Якось воно все або скло, або брудно, самі розумієте. А там вже хай поїдемо в блокбастер. Хай вже там ганяє, поїду з ним одна. Проведемо час декілька годин, як мінімум, може навіть більше, може до вечора, до сну його будемо гуляти. Хай напригається. А завтра вже іграшку цю подарю, хай там розбирається. Оце в чаті мамському дитинки подарили, то вона не їсти, не пити не хоче, нічого не спати, грається постійно в неї. Дуже-дуже класно. Куди це ми приїхали? Ням-ням, ти поїв дуже добре, синочок, пообідав гарно. Мама взяла на всяк випадок з собою. Я взяла. Ой, там дівчинка ховається. Це ми приїхали в блокбастер. Тут мені кімната більш всього подобається. Вона велика, двісті тридцять гривень. Е, цілий день можна сидіти тут гуляти. Ось. Ну, сидіти тут не вийде, а вже ж. Так, стіл, так? Е, трошки хай побіситься. <laughs> Корисно. Чайник. Це його дуже приваблює. Тут кухня, будиночок, але він такий здоровий. Додому таке, знаєте, навіть не планую, тому, тому хай тут грається. Годинки дві-три побудемо. Я з собою перекус йому взяла, а там та, додому поїдемо, напевно, на автобусі обратно. Владі.
Приг, приг, де ти вже? Де ти вже впаявся? Я зрозуміла, як неї грати. Диви, воно щось погано працює. Може, цим працює добре? О, мама не любить ці ігрушки взагалі. Бомба. О, диви. Все. Ми типу пограли. Бубу. А, тут ще можна грати. Я не знаю, як в неї грати, я не знаю, що це таке взагалі. Капець. Сам дорослий їдеш такий вже сидиш, так? Татові везеш подаруночок, так? Так? Тільки тут не доставай. Давай. Зараз виходимо. Ми вже вдома. Я так палець опекла дуже сильно об цю ем, духовку заправляла, щось я готувала і спіраль зверху. Постійно об неї пальці свої жгу. Та? Е, якось я так заморилась, бігала, скакала, а годинник показує, що я мало вправ робила. Те, це неправда, якось неправильно він зчитує у мене все. Що бум-бум? Мама не падала, і ти наче не падав. Все нормально пройшло. Довго їхали, е, дорога виматує, тому що в якусь пробку попали, на автобусі вирішили їхати. Щось на таксі триста гривень, блін, тут наче недалеко, знаєте. Ку-ку. А триста гривень це дуже дорого. Мама не хоче. Мама не хоче сосу, і ти вже не хочеш сосу. Сосу він рідко бере в рот, іноді, коли оце під вечір, до сну готується. Так.
Либака, мама сосу не хоче. Класно погуляв, синочок. Я оце не можу заспокоїтися, друзі. Ну поясніть мені ще ви, ну не може бути така, така різниця, ну не може. Мені Юра пояснив на пальцях, я не, я не дуже вірю в це, серйозно. Якась, якась, якийсь обман. Значить, в травні я заплатила, ну, ми, у нас нагоріло за травень сто двадцять кіловат світла. За червень у нас нагоріло сто шістдесят один кіловат. При цьому майже половину червня ми були без світла. Кажуть, що це тому, що коли вмикається світло, холодильник і все інше працює на по повній. Давайте так. Я вам кажу, як є. Бойлера у нас немає. Холодильник у нас наче ну, не старий, він новий, економний. Так, він наганяє там холод. Він не сильно, щоб сильно так розморажувався, такого нема. Він дуже добре тримає холод у нас. Тобто із всього того, що може так наганяти, доганяти, після того, як вмикається світло, тільки холодильник. Плитою я мало користуюсь, тому що а, спекотно, знаєте, якось так перекуси в основному, не готую. Аерогриль теж не вмикала, особливо, ну, може, там декілька разів вмикала, і то це було на початку місяця, коли був день народження, оці всі, е, оці всі свята. Значить, тільки холодильник, не може бути така різниця в кіловатах. Ну, не може він так на, наганяти стільки кіловат, поки розганяється, поки наморажує. Ну, не може, я не вірю в це. Заплатила майже сімсот гривень за електроенергію. Це таке, ладно, там тариф підняли. Я просто, що мене турбує, саме турбує різниця в кіловатах. Ось, весь TikTok, до речі, там дівчата теж піднімають це питання, вони не розуміють, мені Юра якби пояснив, але я не, просто не вірю в те, що така різниця може бути велика, розумієте? От. У кого там є дівчата, у кого бойлер, ще там щось, ще щось. А, ми навіть чайник не вмикаємо так часто, тому що я користуюся, майже цілий, цілий місяць користуюся е, саме термосом. На каву я чайник постійно не вмикаю, у мене в термосі завжди є кип'ячена вода. Тобто люди, у кого є бойлер, холодильник старий, причому, вони, у них стільки ж саме нагоріло, як і у мене. Як так може бути? Треба помити голову. Завтра у мене такий день важкий морально. Завтра я їду до стоматолога. Я не знаю, чесно, я не знаю. Взагалі, так, знаєте, їдеш і не знаєш, скільки це обійдеться. Це теж страшно, тому що, блін, це капець. <laughs> Дотягнула. Ну, в мене не болить, я вирішила робити, знаєте, робити зуби, бо буде тільки гірше, дорогше і все інше. Не знаю, скільки це обійдеться, мені треба три підряд, а то й чотири. Він каже, один вирвати, імплант поставити, а імплант там вообще, так, там такі ціни, блін, то я думаю, напевно, попрошу, аби як зберегти той зуб і нічого не ставити. Не знаю, завтра буду, буду вам розповідати, напевно. Не буду казати, що за лікар, тому що до нього і так важко попасти. А, вибачайте, друзі, я не знаю, як він зробить, хоча, знову ж таки, нам порадили. Я не знаю, як він зробить, але сподіваюся, що все буде добре. Клініка наче нормальна, вона дуже давно існує, ця клініка. Ми коли жили там на Мінському масиві, метро Мінська, я повз неї постійно проходила на роботу, якось не звертала увагу, вона там в нових будинках, відносно нових. От. Владиславчик, зараз впадеш. Синочок, бум, впадеш зараз. Так, знаєте, їдеш, така невідомість, скільки це обійдеться, може мені прийдеться в залог паспорт свій залишати, чи телефон, я не знаю, що-небудь, щоб десь гроші назбирати, <laughs> заплатити. Дуже страшно. Він так мені сказав, ну, плюс-мінус, скільки це буде коштувати. Ось, якщо буде більше, якщо там, ну, треба буде ще якісь уколи робити, щоб воно не боліло, все. Не знаю, друзі, не знаю. Це зуби, це, а вже ж це не волосся. Я знаю, мене стоматологи дивляться. Не волосся не відросте, треба робити. Просто треба робити вчасно. Владислав! <laughs> Вибачте. Все, друзі, пішла я спать, вирубаюсь по повній програмі. Дякую, що ви були зі мною. Дякую за ваші лайки, підтримку відео на моєму каналі, за те, що ви були, взагалі за те, що ви дивитесь мої влоги. Дуже вам дякую. А потім ще й пишете мені в особисті, в магазинчик. Дівчата після влогів до мене заходять в гості в магазинчик. Дуже вам дякую за це. Від щирого серця. А завтра буду знімати для вас. Я щось, знаєте, отак от періодами, як, як завжди. Хто знімає, то не знімаю. Зараз є велике бажання знімати, саме бажання. А, щось таке відбувається, бачите, то їжджу кудись, якісь пляжі, щось таке цікава, якась інформація з'являється. Всім пока. Гарних, спокійних днів, вечорів і ночів. Всім пока.